Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про реабілітацію з фізичним терапевтом Ольгою Охріменко у передачі «Наші люди».
До фізичної терапії саме, ну, випадок долі змусив мене, мій близький захворів, і допомагаючи йому, я зрозуміла, що дійсно цим би хотіла займатися і надалі. Фізична терапія, можна назвати ще кінезіотерапія, це лікування за допомогою руху. Все відбувається по запиту пацієнта. Вплив родичів має дуже колосальне значення, тільки якщо це позитивний вплив. Буває таке, що йдеш до людини і здається, що ну, вона тобі скільки негативу приносить, а ти починаєш з нею працювати, ти бачиш, що в неї щось виходить, в самої людини загораються очі, ти бачиш, що ні, все-таки вона позитив тобі приносить. Шлях до фізичної терапії розпочався не зразу, оскільки це вже друга вища моя освіта. Перша була педагогічна, а до фізичної терапії саме, ну, випадок долі змусив мене, мій близький захворів, і допомагаючи йому, я зрозуміла, що дійсно цим би хотіла займатися і надалі. Тому вирішила вступити до університету і навчатись. Спочатку це був наш Чернігівський політехнічний університет, зараз політехніка. Це була лише бакалавр, закінчила я, а потім це був Сумський педагогічний університет імені Макаренка, там уже була магістратура. Фізична терапія досить часто її путають з фізіотерапією. То досить нещодавно я тільки дізналася, що скрізь за кордоном це саме фізіотерапія називається, не фізична терапія, тому це не має нічого спільного з лазерем, парафіном і всім рештою. Тобто фізична терапія, можна назвати ще кінезіотерапія, це лікування за допомогою руху, за допомогою спеціальних вправ, які направлені там на зміцнення сили м'язів, на розширення амплітуди, на баланс, тобто на різні сфери направлено, допомагає людям зменшити обмеження життєдіяльності їхньої, які вони отримали через якісь певні травми. До початку повномасштабного вторгнення це зазвичай були інсульти, черепно-мозкові травми, якісь спинальні травми чи якісь нейродегенеративні захворювання, вертеброгенні патології. Зараз почастішали випадки переломів, почастішали випадки також ампутацій, якихось уламкових ушкоджень, опіків. До нас зазвичай потрапляють пацієнти з направлення в лікаря Ф Р М. Оскільки ми знаходимося в лікарні, то тут мультидисциплінарна команда і все відбувається з направленням лікаря фізичної реабілітаційної медицини. Ми питаємо запит пацієнта, з чим він прийшов, на що він розраховує по закінченню курсу. Потім ми проводимо обстеження, яке нам дасть змогу оцінити, чи дійсно це може вийти, чи він хоче грати на піаніно, до цього він на ньому не грав. Проводимо обстеження, записуємо якісь вихідні дані і вже від цього підбираємо спеціальну програму реабілітації. По її завершенню ми проводимо також обстеження, яке нам дає змогу побачити, чи був результат, чи було це корисно для пацієнта, чи ні. І він бачить, чи щось вийшло, чи ні, і ми бачимо свою роботу. Тривалість зазвичай, якщо це постінсультний хворий, то це два тижні.
А якщо це військовий, у якого є комплексні ушкодження, тобто не лише одне, одне захворювання, є декілька ушкоджень, уражень, ще й захворювань, то тоді це триває до двадцяти одного дня, і для військових це також шість курсів, можливо, на рік. Програма не відлічається ні для кого, тому що вона пацієнтоорієнтована. Тобто все відбувається по запиту пацієнта, відлічається тільки кількість можливих циклів реабілітації, оскільки для військових вони більші, якщо це складніші пошкодження, якщо це цивільні, там, ті ж інсульти чи легкі травми, то вони коротші, менша кількість на рік і все. Єдина відмінність. Якщо це мультидисциплінарна команда, то тут немає когось найважливішого. Це команда, і лише командна робота може дати якісь очікувані результати. Звичайно, як би сказати, головою цієї команди є лікар Ф Р М, оскільки він підписує реабілітаційний план і затверджує всю документацію. Проте є ерготерапевти, є фізичні терапевти, такі як я, є асистенти і фізичних, і ерготерапевтів, терапевти мови і мовлення, оскільки це досить широка патологія, яка зустрічається після уражень. Без них не можна, пацієнт не може розмовляти, з ним не можна комунікувати, він не може приймати їжу, для нього це першочергова потреба. Також є психологи, без яких ніяк не обійтись, тому що людина пережила стрес, пережила якісь надзвичайні події в житті і не завжди можна до неї знайти підхід. Тому не можна визначити, хто тут головний і без кого можна обійтися. Зазвичай по закінченню періоду реабілітації, циклу реабілітації, ми на останньому занятті пацієнтам наводимо комплекс вправ, якими вони можуть займатися в домашніх умовах, виконуючи їх, в них їх стан покращується або принаймні не погіршується, в залежності також від обставин. Зазвичай, якщо це фізичний терапевт чи асистент з головою і руками, то він може обходитись самими звичайними м'ячиками, паличками, східцями. Просто вони в дечому полегшують роботу фізичного терапевта, в дечому, наоборот, роблять її важчою, тому що, щоб підключити до будь-якого тренажеру, треба затратити час, а фізичний терапевт може це зробити, йдучи по коридору, тримаючи пацієнта руками. Буває таке, що йдеш до людини і здається, що ну, вона тобі скільки негативу приносить, а ти починаєш з нею працювати, ти бачиш, що в неї щось виходить, в самої людини загораються очі, ти бачиш, що ні, все-таки вона позитив тобі приносить. Буває, йдеш бабулька така старенька, немічна, думаєш, що з неї взяти? А вона такий живчик, так тебе заряджає позитивом, що тобі хочеться і хочеться туди йти. Незважаючи на якісь там складнощі, там фізично важко, психологічно, все рівно відбувається те, що не відбувалось раніше. Як в кіно казали, починає крутитись те, що не крутилось без мене. Точно так же і тут. Вплив родичів має дуже колосальне значення, тільки якщо це позитивний вплив, навіть якщо брати будь-які шкали оцінювання, то там є родичі поділяються на позитивний вплив і негативний вплив. Якщо це якась гіперопіка родичів, то від неї краще відмовитись і відсторонити таких родичів, бо пацієнт не вспів чихнути, його вже там витирають і купають. А якщо це, як ви бачили, про наших військових знімали сюжети, там їхні дружини робили і продовжують робити все можливе для одужання. Тому вони мають завжди колосальний вплив.